Буковель, що змінилось, що не змінилось, погода, обстановочка, друзі, найактуальніше. Значить, ми зараз з вами на сьомій трасі. Що тут у нас на сьомій трасі? Вечірнє катання почалось. Мало би бути дуже багато людей, але багато людей поки що немає. Та взагалі їх не буде, якщо чесно, тому що ці дні загалом багато людей не було. Дивіться, що на трасі робиться. Бачите, який тут класний пейзаж, хіба ні? Це третя година дня. Покажіть мені, де там ті тисячі людей. Дивіться, як багато їх. Море людей, море, купа. З цієї сторони одиничка, перша траса. Дивіться, скільки людей. Опа, дивіться, є, хоч один їде. Нарешті. Прозріння. Давайте подивимося ще на неї. Може ж там є багато людей, може десь заховались за лісом. Та ні, не заховались. 5 чоловік. Перша траса, зараз їдемо по неї, над нами третій підйомничок і, до речі, зовсім скоро він запуститься. Там залишилось ще буквально трішки і третя траса вже буде також готова до того, щоб на ній кататись. До речі, одиничка, дивіться, людей скільки, як багато. Немає як проїхати тут просто. Стан траси супер. Далі по одиничці, по трасі у нас, друзі, доїжджаємо вже аж сюди до реберні. Нічого не змінюється. Ось, до речі, тройку видно. Погляньте, тройку, тройка. Вона вже майже готова, майже все. Одиничка, перша траса, ще чітко вам її в цьому році не показував. Ось якраз ми по неї їдемо, цей викат. Продовжуємо рухатися далі донизу траси. Траса суперечна, просто ні одної грудочки, камушки немає. Тому що там писали, що вона в грудках вся, бо після снігових систем. Нічого тут такого немає. І перший підйомничок, третя година дня, людей просто, дивіться, яка черга велика. Я не знаю, як пройти. І кажуть, що це самий топовий підйомник, коло якого постійно черги. Дуже велика черга. Не знаю, як це її вистояти. Такий вид з першого підйомничку, погляньте лише на ці чудові пейзажі Буковелю. Друзі, я в цьому році ще ні разу не показував пейзаж звідси. Навіть оглядове колесо десь там вдалечині видно, поляницю. Повністю все. Сама перша траса, знову ж таки, один є. Працює що один Є, що один С, а туди в ту сторону, до речі, там вже насипають снігу навіть для 1А траси. Тому 1А траса, в принципі, цьогоріч в перспективі також для відкриття. Пейзажі, дивіться, з першого підйомничка щойно лише злізли, в цю сторону там мала би бути, по суті, Говерла, але її немає. І тут, до речі, дивіться, ви можете сфотографуватися прямо. Якщо ви приїхали на лижах, то з першого або з другого підйомника сюди підійти. Або якщо ви пішим прийшли, то ви можете, тут така чилаут-зона, і звідти пішим прийти також на цій фотомісці цьому сфоткатись, на фоні там Говерли, або просто хмар, як сьогодні. Друга траса, двоєчка, друзі, ну червона вже відкрита, це вже вам показували, мій колега знімав відео та говорили, що двоєчка червона відкрита. І нарешті вона вже така, знаєте, класна, розкатана. Я на неї зараз не поїду, але вона вже м'якенька стала. Дійсно, дуже м'яка, файна така. Тут всі фоткаються, туристи піші, а льотчики літають. І сам Буковельчик, дивіться, який гарний звідси. Совгаємось, совгаємось, чухаємось на другу трасу, на 2С.
Вже четверта година дня. Пару чоловік катається, хоча й вечірнє катання, в принципі, мало би більше бути більше. А, до речі, дивіться, звідси видно трасу 5H. І ви запитуєте, яка ж чорна буде відкрита першою, чи будуть чорні траси? Так, 5H, дивіться, вона вже розгорнута, навіть звідси трохи видно. Вона буде одна з перших і причому дуже-дуже скоро. 2C траса, значить, траса прямо суперечна сьогодні, дуже класна, крутюща. І на фоні бачимо сьому трасу. Сімерочка теж у нас дуже класна прямо сьогодні, чотенька. Пейзажі, які файні з цього ракурсу, друзі, дуже крутющі. Там 14 траса працює, 13 траса працює, 9 траса працює. Показую вам їх. Але я туди сьогодні не доїду, на жаль. Ну нічого, зато інші траси покажу. В кожному відео різні траси буду комбінувати, трохи показувати. А то все одне і то саме, розумію, що вам цікаво, але я хочу хоч щось комбінувати. Ну і дивіться на каналі відео про техніку, бо то найбільше, що мені подобається знімати. От вона, двоєчка знизу, погляд на неї, дивіться, знімаю двойку, рідко таке можна побачити, що двойка і немає ніякої ракети, яка летить на прямих ногах. Дуже чітко прям. Погодка, погляньте, засніжені такі дерева трохи. Трохи плюсик був. А, ні, є, все, опа, є, пішов. Ні, тормозить, молодець, тормозити вміє. Друзі, не вмієте їхати, будь ласка, не йдіть сюди, не калічте інших людей. І там дев'ятий підйомничок, 13 траси, друзі, також працюють. Людей туди взагалі чомусь мало їде, хоча там швидше можна кататися. Ну і ви, друзі, запитуєте дуже часто, чи працює тут уже переїзд туди, значить, до тих готелів перед Редісоном спуск, цей сьомий підйомничок. Маленький цей з'їздик, той, що смужка така дуже довга, ще не працює, там навіть є сніг розгорнутий трохи, як бачите, звідси. Вже все готове до запуску, але поки що ні, поки що ні. Значить, їдемо зараз по сьомій трасі вже ближче донизу. Друзі, це вже п'ята година майже людей. Самі бачите, скільки сама траса. Дуже файна, мега файна. На вечірнє катання, щоб така була траса, це дуже велика рідкість. Мега велика рідкість, якщо чесно. Ну, в цьому сезоні взагалі дуже круто по трасах. І з початку самого сезону, до речі. А вспомнив, що я ще не показував вам в цьому сезоні оцей вугільний навчальний майданчик. Дивіться, він вже відкрився, вже працює, тут переїзд на 14-ту трасу. І тут безпосередньо також початківці вчаться. Отже, друзі, дивіться, одразу рекомендую вам. Якщо ви вперше на лижах, то купуйте собі маску, шолом та балаклаву Velvet. Посилання під відео. І спочатку навчайтесь тут. Дивіться мої відео на каналі з плейлисту, як навчитися кататися на лижах. Потім переходьте на бугіль, а тоді на трасу 2С туди. На Атлас Вікенді щось робиться, щось готується, можливо, до Нового року щось буде.
Ось так от поки що. І вечірочка наостанок, вечірнє катання, бугільок, там люди трошки навчаються, пару чоловік є, в принципі. Зараз ще саму сімочку побачимо. Безпосередньо вечірнє катання, вже навіть на вулиці стемніло, як бачите, черг немає ні коло сьомого, ні коло другого підйомничків. Тобто людей зовсім небагато. Траса класна, дуже навіть така класна. Буковель дуже файно виглядає у цей час, як бачите. Ну і, друзі, обов'язково переглядайте опис до цього відео. Пишіть якийсь файний коментар, щоб я робив ще більше контенту. І приєднуйтесь до моїх інших соцмереж. Інстаграм, Тікток. Там завжди лайв, найактуальніші новини з Буковелю. І майданчик біля хвої також працює.